Ніколи не купуй собі Volkswagen Passat, якщо на пробігу 220 тисяч кілометрів не готовий замінити на цьому автомобілі двигун. Це двигун, який ми демонтували з автомобіля, виконували по ньому деякі роботи, переущільнювали постіль розподільчих валів, також міняли основний ланцюг ГРМ, сальники клапанів і робили розкоксовку. До того, як ми виконали всі ці роботи, розхід був 2 літра на 1000 кілометрів, зараз став літр на 1000 кілометрів. Але клієнта це не влаштовувало, тому за 500 доларів на розборці він купив двигун. Ми його вже переставили до автоматичної коробки. Зараз збираємо на всіх нових ущільненнях і будемо ставити на автомобіль. Пробіг у нас на цьому двигуні, як заявлено, 89 тисяч кілометрів. Ланцюг ГРМ у нас знаходиться на третьому зубі. В цілому непоганий двигун, ще й за таку ціну. Наша робота та всі прокладки коштують 31 тисячу гривень. Ставимо зараз на машину, клієнт їздить, будемо бачити потім, буде розхід масла чи не буде.